Я рекетир. Але справжні рекетири – це банки. Будь коректним з усіма, товариським з багатьма, близьким з обраними, другом – одиницям. Добрим словом і пістолетом ви можете добитись набагато більше, чим одним лише добрим словом. Коли я був маленьким, я молився про велосипед. Потім я зрозумів, що Бог працює по-іншому. Я вкрав велосипед і почав молитися про прощення. Чи можна пробачити ворога? Бог пробачить. Наша задача організувати їх зустріч. Не тряси зелену яблуню. Коли яблуко дозріє, воно впаде само. Не пробуй глибину річки двома ногами. Орел не полює на мух. Самим небезпечним ворогом, якого ти можеш зустріти, будеш завжди ти сам. Час від часу терпи дурнів. Можеш дізнатися щось варте, але ніколи не спорь з ними. Все, скоєне тобою, до тебе ж повернеться. Дурень той, хто не може сховати свою мудрість. Хвилина терпіння – 10 років комфорту. Не чіпай проблему, допоки проблема не чіпає тебе. Дехто веде себе обережно, щоб не програти. Але, граючи обережно, ти однозначно програєш. Пуля дуже багато міняє в голові, навіть якщо попадає в задницю. Тюрма вигідно відрізняється від могили тим, що її двері коли-небудь відкриються. Якщо брешеш, будь стислим. Сволочі, я заставлю вас блювати тим, чого ви тут наковтались, тому що ви зрадили друга, котрий кормить вас. Світ належить терплячим. Якщо ваші друзі просять вас домовитися з вашим ворогом, значить зрадники уже домовились за вашою спиною. Випадкових збігів не буває. Пекло, напевно, круте місце, раз малі, що придумали релігію, так хотіли, щоб туди, кроме них, ніхто не попав. Накорми і напої свого ворога перед тим, як убити його. Прислухайся до порад, котрі дають тобі перевагу. Нікому не давай таких порад.
Нічого особистого, це просто бізнес. Найкращі роки свого життя я потратив на те, щоб допомагати людям добре проводити час. І яка ж винагорода була за це? Я віддам три десятка своїх головорізів за одну людину, яка вміє вирішувати питання розмовою.